Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Друзі, яка гарна, гарна зараз буде зустріч для всіх, хто хоче навчитися іноземній мові, зокрема англійській мові, зараз буде. Стало відомо, який предмет став найпопулярнішим вибором вступників на національний мультипредметний тест тестування. І це англійська мова.
Угу.
Па-бам! Про це заявили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Англійська стає дедалі потрібнішою, як ми розуміємо, тому важливо, ну що ж, змалечку починати навчатися і прищепити хоча б ці знання дитині, і от щоб вона поштовх ще робила з самого маличку. А як це зробити? От питання. Якщо ви раптом, наприклад, в сім'ї, ну, не знаєте англійської мови, або вивчали іншу іноземну мову, так, як батьки можуть допомогти дитині з вивченням саме іноземної мови, поговоримо сьогодні із очільницею мовної агенції EverEnglish, я правильно сказав? EverEnglish, EverEnglish, Яною Козаченко. Але перед тим давайте трошки більше дізнаємося про нашу героїню.
Вона навчає англійської перших осіб країни. Яна Козаченко – сертифікована мовна тренерка Кембриджського університету. Каже, її місія у тому, щоб служити країні англійським словом і допомагати добирати ідеальні слова тим, хто представляє наші інтереси на міжнародній арені. А ще Яна – експертка галузі іншомовної освіти у проєкті «Освіта для життя», який реалізовує профільне міністерство. Також вона заснувала суспільно корисний проєкт «Мета мільйон», покликання якого – покращити англійську серед щонайменше мільйона українців. А щоб її поради працювали на практиці, Яна має власний ютуб-канал. До слова, Яна опанувала англійську у п'ять років. Перших слів її навчила мама. Саме тому вона щиро вірить у місійність батьків у перших кроках до вивчення мов своїх дітей. Доньку Яни звати Олівія. Їй зараз два роки, і вона зростає білінгвалом, тобто українську і англійську опановує на рівні рідних.
Вітаємо Яну Козаченко в студії «Сніданку». Доброго ранку.
Доброго ранку, я зашарілася.
Доброго ранку.
А чого? Ну давайте прямо скажемо, що це зашаріння кудись подінемо, тому що чому, чому?
Ем,
Ну, Яна сказала, що вона мріяла потрапити в студію «Сніданку». Ми запросили як тренерку Кембриджського університету. А ви сьогодні з нами. Бачите, як співпало все.
я вам щиро вдячна за запрошення.
От, супер. Ну що, до нашої спільної історії.
Е, так, ну от, власне, ми почали говорити так і про, про дітей, І дуже часто от батьки, які не дуже добре знають англійську мову, знаєте, у них такий блок стоїть, коли йде мова про домашнє завдання, яке треба перевірити чи допомогти виконати дитині.
Yeah.
Чи обов'язково знати батькам е, добре мову для того, щоб допомагати дитині у вивченні?
Е, чудове запитання, е, тому що коли ми дивимося на процес навчання, е, часто нівелюється фактор батьків.
Угу.
Е, а батьки мають працювати в тандемі з вчителями.
Угу.
І коли наша дитина має виклик у вивченні мови, першим, що я рекомендую зробити, це поспілкуватися з шкільним вчителем, тому що він бачить в розрізі усі виклики і усі сильні сторони дитини. І тому найкраще почати з шкільного вчителя.
Угу.
Е, наступне, що я з досвіду помічаю, це брак довіри до наших дітей. Тому що інколи батькам здається, що вони менш спроможні, ніж насправді вони є.
Угу.
І дуже важливо розвивати автономність дитини через довіру.
Угу.
Е, важливо будувати стосунки з нею і запитувати, чому, що тобі складно, що ти сьогодні вивчив, з того, що ти робив сьогодні на уроці англійської, що тобі сподобалося, з чим в тебе були виклики.
Угу.
Ми формуємо їм важливу навичку рефлексії не лише для вивчення мови, а в принципі для розуміння своїх сильних і слабких сторін.
Угу. Так. Угу.
Надзвичайно важливий, скажу зараз, напевно, непопулярні речі, чат джі пі ті.
Uh, repeat, repeat, please.
Чат джі пі ті.
А, чат джі пі ті. Бачите, у вас англійська вимова, да? Тобто мається на увазі британська. Амери... А, американська.
Американська, я рік прожила в Штатах, так.
От ми кажемо чат джі пі ті англійською.
Так, чат джі пі ті.
Так, і що? Як допоможе?
Це дуже важливо, важлива складова теж навчального процесу зараз, тому що те, що не можуть батьки в силу браку знань в англійській мові зробити самі, їм може допомогти чат джі пі ті, якщо стоїть мета саме перевірити домашнє завдання, але не пояснити.
Угу. Угу.
Слухайте, а що ж робити, якщо батьки вивчали німецьку мову або французьку?
Це прекрасно. Зараз ринок настільки строкатий мовних послуг, і якщо є змога, можна наняти хорошого вчителя або звернутися до хорошої школи.
Угу.
Їх зараз дуже багато на ринку. Дуже важливо, знаєте, от, допомогти дітям зрозуміти, що саме їм потрібно. Тому що за наявності зараз стількох ресурсів, безкоштовних передусім, зокрема, даруйте не на правах реклами, а якості, канал «Мета мільйон».
Угу. Угу.
Маленькі п'ятихвилинні короткі відео, які є освітніми і які в дуже е, веселій манері edutainment, education plus entertainment, розвага плюс освіта.
Угу.
Вони подають англійську мову. Зараз дуже багато є ресурсів. YouTube канал, безкоштовні тести для е, тестування рівня англійської, де ми можемо...
Застосунки, тік-ток,
Застосунки,
Угу.
інфлюєнсери.
тіктоки, Duolingo, які теж допомагають на механічному рівні
Боже, господи.
Угу.
опанувати необхідний словниковий запас.
І, до речі, Яно, а як спосіб, да, якщо дитина починає вивчати англійську мову, а батьки не знали англійської мови або вивчали іншу, що вони разом можуть навчатися.
Вони можуть...
Тобто учнями бути удвох. Це як партнери.
Власне, власне, ви дуже е, принагідно згадали, що моєю першою вчителькою англійської мови була моя мама. Вона математик, Е, Вона не є вчителем англійської, але перші слова я опанувала саме від неї.
Угу.
Клас.
Е, е, і знаєте, що найцікавіше, якщо об'єдна... англійська – це фактор об'єднання родини, тому що якщо сім'я об'єднана довкола освіти, це міцніша сім'я.
Угу.
І ми можемо допомогти дітям, найпростішими словами, вже там, де ми є.
У вас є лайфхаки, а що це за реквізит?
А, це прекрасний реквізит, який нам допоможе з вами опанувати базові слова англійської мови, якщо і батьки, і діти е, розпочинають цей шлях разом.
Давай. А ну.
Приміром, ми з вами сидимо за столом.
Так.
Це в нас table.
Угу.
Так.
Угу.
Table.
Table. Table.
І ми його клеїмо тут.
Так, на стіл, так.
Боже, я думав, на лоба будуть клеїти, знаєте.
Так, а у нас з вами
<laughs>
Угу.
є glass, a glass
Table.
Угу, угу.
of water.
О, ось, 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 правильно? Ось воно.
У нас є glass, і ми його клеїмо тут.
А, тут.
Щоб одразу зрозуміти і візуально зафіксували, так?
Власне, у нас є a cup of coffee, і вона є теж перед нами.
Так, чашка кави, так.
Чашка кави.
Угу.
І знаєте, що найцікавіше?
Ага.
Е, я прожила рік в Америці і, повернувшись е, додому, е, я собі поставила питання, що відбувається з того, коли ми в країні, де живуть носії мови, і, і що з того ми не можемо зробити в Україні?
Угу.
Ми все можемо зробити. Нам не потрібно жити в Америці, щоб вивчати англійську мову. Коли ми в країні носіїв мови, ми називаємо предмети, які ми не знаємо, як називаються, ми запитуємо в носіїв мови, що це таке, what is it?
Угу. Угу.
І нам відповідають: "Oh, that's a glass of water."
Угу.
Ми робимо все, щоб або імітуємо носіїв, таким чином ми набуваємо акценту, або ми запитуємо
О, імітуємо.
Угу.
ті слова, яких ми не розуміємо, і таким чином ми е, ліквідовуємо прогалину в нашому словниковому запасі.
Угу.
Англійська довкола нас, вона всюди. І від нас лише залежить, звідки ми можемо взяти. В додатку «Дія» є C N N, який ми можемо вмикати і дивитися новини, які дивляться носії мови.
Угу. Отже, треба обклеїти всю квартиру.
Я, ну, я дуже... О, да, це, це, це реально дієво.
Так, от мені...
Давай швиденько.
Мені цікаво, от теж у вашому профайлі розповідали про те, що ви також навчали і багато відомих людей англійської мови.
Так.
Кого з навчали? І от скільки часу треба, щоб от людина не вміла, не вміла і на гарному рівні заговорила?
Дивіться, це прекрасне запитання. Це, е, е, знаєте, через договірне розголошення, на жаль, не можу назвати усіх талановитих лернерів.
Ну, хоча б когось.
<laughs> Але що я можу сказати? Що англійська мова – це зараз про місійність.
Угу.
Тому що від кожного з нас залежать слова, які ми вкладемо в уста цих людей, і від цього залежить дуже багато речей для нашої країни.
Угу.
Спасибі, Яна Козаченко, очільниця мовної агенції, мовна тренерка Кембриджського університету, до речі. А, класно, спасибі, дала лайфхаки про англійську мову. Good morning, шановні, і скоро буду...
Good morning.
Е, е, хотів сказати. <laughs> See you soon! О!